Всім привіт, друзі мого каналу. З вами Домбровський Дмитрій, Маліна на зв'язку. Сьогодні їздив на базар в Магдалинівку в центр. Купив моркву 5 кг. Також вам покажу, друзі. А також погода не очень дуже, бо весь день, друзі, весь день ніч, день лив сильний, сильний дощ, сильна злива, в дворі брудно, холодно, грязно, псом не виведеш його, не погуляєш. Коротше, сидимо, друзі, ми вже в хаті. Бо на вулиці, ну, зараз покажу через стекло, бачите, сильно, сильно мокро, грязно, брудно в дворі, бачите. Ну, а так, все добре, друзі. Зараз покажу моркву. Друзі, дякую за підтримку мого каналу, підписку, коментарі і лайки. Мені дуже це приємно, важливо. Разом до перемоги. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дізлайки. Все буде обов'язково Україна, друзі. І обов'язково донатьте на ЗСУ скільки можете, друзі. Це дуже важливо. Разом до перемоги. Друзі, зараз покажу я вам моркву. Ось отака морква коштує, не помню скільки. Не, бачите, отака гарна морква, бачите, гарна така, гарна морква. Ну, ось, дуже гарна. Ну, нам хватить, на пів зими нам хватить, друзі, бачите? Гарна, красива морковка. Морква. Не знаю, смачна, не смачна, ну, казали, що дуже смачна, а там не знаю, буду дивитися, друзі. Друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дизлайки.